Сьогодні будемо говорити про Луї Фердінана Селіна і його два романи «Смерть в кредит» і «Подорож на край ночі». Я вирішив зробити відео на тему саме цих двох романів. Іншого мистецтва ми торкатися не будемо, тому що я вважаю, що це достатньо ґрунтовна тема задля окремого відео. Почнемо з того, що Луї-Фердінан Селін – це один з найвизначніших письменників ХХ століття. Це письменник, який започаткував власний стиль. Ну, власне, в тому, що він започаткував власний стиль, нічого такого нема. Він започаткував стиль, який багато в чому визначив вектор розвитку літератури на подальші роки. Це письменник, якого зараховують традиційно до втраченого покоління через час, коли він писав, через ті умови, в яких він жив, через, власне, в тому числі тематику окремих його творів. Він брав участь у Першій світовій війні на боці Франції, і він про неї писав. Писав про неї у «Подорожі на край ночі». І, що цікаво, в минулому році, 22-му, раптом десь у Франції знайшовся невиданий роман Селіна, який називається «Війна», де він, власне, теж описує події Першої світової війни. Незважаючи на те, що його все ж таки відносять до втраченого покоління, але ми знаємо, що це модерністи, письменники, представники втраченого покоління. Селіна важко назвати модерністом. Селін – це одна з ключових, я би так сказав, передтечій постмодерну. Бо в нього є дуже багато чого новаторського, просто вибухового на той час в його текстах.
Ним надихалися багато постмодерністів. І не дарма, і не дарма. Деякі просто, можна сказати, його копіпастили, як це робив, наприклад, Буковський. Не применшуємо заслуг Буковський. Це два зовсім різні письменники. Можна сперечатися, там, кому що більше до вподоби, але вплив Селіна на того ж Чарльза Буковські, він просто неймовірний. І це підкреслював у своїх творах сам Чарльз. Так от, приходимо, власне, до ключової теми, це два романи. Два романи, найбільш відомі, мабуть, романи, які написав Луї Фердінан. Перший – це його, власне, перший роман «Подорож на край ночі», в 32-му році написаний, зчинивши галас величезний у французькому літературному суспільстві, літературній спільноті і взагалі у Франції, серед широкого кола читачів здійснивши галас. Але я хотів би все ж таки тут дещо з'ясувати. Тобто в 36-му році він пише «Смерть у кредит». Тобто, по-хорошому, треба було б розповідати, ну, як би мені сказали, там, поважні дядьки, за хронологією. То ось була подорож, потім «Смерть в кредит». Але за фактом, ця книга «Смерть в кредит», події в ній, ці обидві книги ці автобіографічні, і події у «Смерті в кредит» вони відбуваються раніше, ніж події в подорожі. Тому ми і почнемо зі «Смерті в кредит». Там автор описує своє дитинство, своє зростання, дорослішання, можна сказати, у бідному кварталі паризькому, де він зростав, пасаж Березіна. І в цій книзі, вона не дарма називається «Смерть в кредит», бо однією з ключових тем цієї книжки є, власне, смерть. Там багато смерті. Там багато ну, як сказати, рефлексії на тему смерті. Головний герой постійно з нею стикається. Вона його, можна сказати, оточує. Ця книга нам демонструє собою, в принципі, такий підлітковий роман, можна так сказати, звісно. Тому що більшу частину цієї книги головний персонаж є підлітком. Як я описую от людям, яким раджу прочитати цю книгу, багато хто читав Селінджера «Ловець у житі». І от я кажу зазвичай людям так, що «Смерть в кредит» — це схоже за тематикою, за загальними якимись рисами того, що ми назвемо фабулою на «Ловець у житі». Але це «Ловець у житі» зовсім без романтики, якої у вище згаданій книзі достатньо. Це доволі такий, можна сказати, мізантропічний погляд на життя. Основна емоція, яку відчуває ГГ по відношенню до світу, це ненависть. Він дитина, зростаючи, як я вже казав, у бідному кварталі. Його батьки не те, щоб дуже багаті. Там просувається те, що буде притаманно, в принципі, всім книгам Селіна, такі достатньо соціалістичні тези, багато дуже розмірковувань на тему важкого життя простих робітників і так далі, простих торговців якихось. І іде цей розподіл людей, в першу чергу, за їх фінансовим становищем. Два світи бідних і багатих, які, в принципі, рідко перетинаються. Ці, в принципі, речі проходять червоною ниткою, можна сказати, через творчість Селіна.
Якщо ви сідаєте за творчість цього автора, починати треба зі «Смерті в кредит». Обов'язково. От, прекрасне введення у головне, у світобачення автора, прекрасне введення у світ його, власне, літератури. Значить, що ще треба сказати? «Смерті в кредит» – це книга, з якої починає, в принципі, формуватися фірмовий стиль Селіна. Тому що в «Подорожі на край ночі» такого ще мало. «Смерті в кредит» вже починається. Три крапочки, рване мовлення таке. Тобто Селін намагався наблизити максимально свої тексти до того, як люди говорять у житті. Вони говорять міждометіями всякими, вони говорять якимись уривковими конструкціями, вони не говорять так, як пишуть у літературі. І цим, в принципі, Селін здійснив революцію. Революцію він здійснив у французькій літературі, тому що це перший автор, який почав писати простонародною французькою, використовувати арго в своїх текстах, використовувати нецензурну лексику. Він хотів писати, як говорять люди, ті, які його оточували. І в нього це чудово, в принципі, вдалося. І в «Смерті в кредит» якраз починає формуватися, викристалізовуватися те, що потім розкриється максимально вже в його майбутніх роботах. Про «Смерть в кредит» ми поговорили. А кожен для себе, в принципі, зрозуміє, чому йому варто або не варто читати цю книжку. Але якщо ви хочете зануритися у світ цього автора, то її просто необхідно читати, причому читати бажано першою. Звісно, нічого такого не станеться, якщо ви першим прочитаєте «Подорож на край ночі», наприклад, або взагалі щось інше. Але якщо вам легше сприймати якби речі за хронологічним порядком, то краще так, краще так. «Подорож на край ночі» в 32-му році видана. Він же ж не був, власне, письменником до цього. Він же ж там не було майже нічого. Там сама відома його робота до цього – це його дисертація на тему якогось, про життєпис якогось відомого лікаря.
Він працював лікарем, Селін. Він закінчив медицинський університет, і він працював лікарем. Письменництво було в його житті, але воно було дуже епізодично, і він, в принципі, не робив на цьому якогось акценту. У нього була якась п'єса, а в нього щось було, але дуже таке, якби, не те, чому він надавав аж такого великого статусу, як він надав подорожі на край ночі. Над цим романом він працював декілька років. Він присвятив його жінці, з якою він тоді був у шлюбі. І цей роман, він дуже добре, скажімо так, передає загальну атмосферу, яка панувала тоді в європейському суспільстві. Це атмосфера 30-х років. Це атмосфера становлення фашистських режимів, фашистських диктатур. Це впливає дуже на тексти тогочасні. Це час дуже жорстокої літератури, як відповіді на дуже жорстокий на той час світ. Ця книга просякнута повним розчаруванням Селіна в різних абсолютно речах, у французькій владі, у французькому суспільстві, абсолютно усьому. Починається вона з того, що він іде на фронт. Ну, треба сказати, що він на початку цієї книги пише, що це все роман, звісно, що це все нереальна історія. Але це такий авторський хід, не більше. Якщо ви прослідкуєте за життєписом Селіна, ви зрозумієте, що все це було в його житті насправді, все те, що там описується. Він, отут, власне, можна прослідкувати спорідненість деяку з іншими авторами втраченого покоління, на кшталт Ремарка. Відчуженість від своєї держави, нерозуміння потреби в цій війні.
Нерозуміння взагалі, що з людством не так. Що з людством не так? Чому от на початку ХХ століття почалася така страшна бійня? За що? З яких причин? От нерозуміння цього, несприйняття, розчарування і ненависть. Ненависть до тих, хто відправив людей на цю бійню. Хоча, звісно, ми можемо сказати, що Ремарк і Селін не воювали одне проти одного, так? Але вони ж все-таки були в різних ситуаціях, тому що Ремарк був на боці армії загарбника, а Селін був, ну, на боці армії, яка захищала свою країну. Але ставлення у Селіна до своєї країни, як і до багатьох інших речей, викликало, звісно, питання. Тобто він писав, як він прокоментував, коли вони з дружиною евакуювалися вже під час Другої світової війни, коли вони евакуювалися з Парижу, він казав, що ми намагалися наздогнати французьку армію, але ніде не могли її знайти. Навіть це окрема тема для розмови, коли він вже став колабораціоністом, можна сказати, з Третім рейхом. Навіть уряд Віші, який був колабораціоністським, заборонив його памфлети, тому що він аж надто глузував над французькими вояками. Тобто навіть, уявляєте, уряду Віші це не сподобалося. Ну, добре, це ми забігли трошки наперед. Ми зараз говоримо про подорож на край ночі, а там все ж таки описується Перша світова війна. Це зрозуміло. Загальна атмосфера, все це, нерозуміння, розчарування і так далі, спроби відкосити, зізнання у власній трусості, хоча все-таки, якщо подивитися на його біографію, не складається враження, що він був трусом. У нього була медаль, він зголосився доставити польову пошту у Бельгії, коли ніхто не зголошувався на це, під артилерійським обстрілом противника. Він пішов на це, він отримав поранення. За це він був нагороджений, тобто він був героєм Першої світової війни. Але в книзі він про це зовсім не згадує і описує себе як доволі трусливу людину, яка тільки й робила, що намагалася якось пропетлять.
Що важливе, яка червона нитка в нас є в цій подорожі? Ніч. Недарма ця книга називається «Подорож на край ночі». Там дуже серйозно досліджується, що таке ніч, її вплив на психічний стан людини. Там постійно відбуваються такі сцени, де персонажі ніби занурюються в цю ніч, йдуть кудись до самого її краю. Звісно, там проводиться метафора, що це люди маргінальні, доведені до краю. Цей канал, до речі, називається «Маргінальна культура». А ви знаєте, що Марго – це по латині край. Тобто це люди, які доведені до крайньої точки свого існування. Тобто це люди, які живуть на межі, на межі різних соціальних шарів, на межі виживання, на межі будь-чого вони можуть жити. Бо маргінальний – це, по суті, є межовий, крайній. І ось це занурення в ніч, це, звичайно, дуже і дуже художньо сильно зроблено. При тому, що мова там така, від якої б плювалися класики французької літератури, але художньо це дуже сильно. Це дуже сильний твір художньо сам. Тому що доволі простим лексиконом, доволі нескладними короткими реченнями, може бути по три, по чотири слова, але Селін описує дуже красиво те, що відбувається в його житті. І в цьому, до речі, їх відмінність з Буковським, що як Буковський не прагнув, але він не зміг досягти такого рівня художньої естетичної краси, яка є в Селіна. Ну, на мій суб'єктивний погляд, звичайно. Як і все на цьому каналі. Досліджується ніч, досліджується знову ж таки смерть. Він неодноразово з нею стикається, і, в принципі, це у багатьох творах Селіна, там постійно присутня смерть і багато рефлексій на тему саме цього явища.
Там є два основні персонажі в подорожі. Це головний герой, якого звуть Фердінанд Бардамю, і його товариш, скажімо так, з яким в них доволі дивні стосунки, який то пропадає, то з'являється, Леон Робінзон. І от дуже дивний такий синтез відбувається між цими двома людьми. Вони ніби як доповнюють одне одного. Вони ніби як доповнюють. В цій книзі почергово беруться якісь загально визнані людські вартості і деконструюються. Розумієте? Происходить деконструкція цих речей, таких як патріотизм, таких як кохання, таких як чесність, начебто загально визнаних людських чеснот. Але головний герой постійно сумнівається. Головний герой, і не забуваємо, Леон Робінзон. В цій книзі все ж таки, я вважаю, два головних персонажі. Два. І це дуже цікаво досліджувати. Генрі Міллер, кажуть, так захопився от цим от робінзонівським духом, що у нього дуже схожі були потім персонажі в його творах. І дехто з літературознавців називав навіть ті твори Робінзонадою. Ось так. Колосальний вплив Селіна, колосальний. На Вільяма Берроуза того ж. Це рване мовлення з трикрапками і так далі. Це ж Берроуз взяв звідти. Звідти. І ось ця подорож на край ночі, на мій погляд, а я читав багато творів Селіни, на мій погляд, це його магнум опус. Це роман всеохопний. Це роман, який справді, в якому проводиться дослідження багатьох речей, на яких стоїть світ. Це роман нігілістичний, абсолютно. Це роман спустошливий.
Роман мізантропічний великою мірою. Так. Лев Троцький писав статтю в одній з радянських газет про Селіна, що це чудовий письменник, але ці твори читати не можна, бо вони просто, ну, нівечать людство. Вони виставляють людство в абсолютно поганому світлі. Абсолютно поганому. Тобто там нема просвіту, там нема надії. Ось що ключове. Але я не сумніваюся, що якщо ви підписалися на цей канал, ви таку літературу любите. Тому, власне, дякую за увагу. До нових зустрічей. Читайте маргінальну літературу і взагалі дивіться кіно, цікавтеся маргінальним мистецтвом, культурою. На цьому каналі буде виходити багато відео про такі речі, не тільки про літературу абсолютно. У мене нема задачі потрапити в BookTube. Це буде саме от розбір цікавих речей взагалі зі світу маргінальної культури. Ще раз дякую. На все добре.